Здесь ничего нету. И электроэнергии что нету, даже электроплитку поставить, купить на табуреточку, ее тоже не поставишь. Вода выше пятого этажа без насоса не поднимется. Естественно, ну, ничего не работает. То есть мы имеем коробку, а даже прийти в наглую тут жить начинать уже тоже не получится.
Олена Юрикова ще минулої осені мала б святкувати новосілля. Вже й ремонт зробила, тільки шпалери не наважується клеїти. Введення в експлуатацію довгобуду по вулиці Войкова, 27 відкладають раз за разом. Сьогодні, пояснюють, головна проблема – нема світла. А цей будинок без електрики фактично мертвий. Тут від мережі і плити, і насоси на воду, і опалення.
Я тоже старалась, спешила, но теперь я еще узнаю, что это еще и забрать могут. Плюс ну, деньги в ремонт вложенные за работу, за стройматериалы. Вот. Ну и, естественно, отсутствие возможности жить в своем доме – это ужасно.
У заручниках опинилися нові власники 164 квартир. Усі помешкання давно викуплені. Гроші сплатили ще минулої весни.
Я спешила сделать ремонт, сделала. Электроэнергию тратила, обогреватель ставила, заплатила за 3 месяца 4 тысячи за электроэнергию. Чтобы обои не попадали, чтобы потолки не полопались.
Інвестор заспокоює, все зробив як треба. От і трансформаторну підстанцію біля будинку збудував. Вона, щоправда, і досі не введена в експлуатацію, але це нічого.
Трансформаторная подстанция, в принципе, она работает уже в течение с 2009 года, вот она 6 лет, через нее снабжается дом, который был построен на Войкова 10.
Підтверджує і підрядник, все готове. У затримці звинувачують Чернігів обленерго.
Ну, на 100%, ну, не на 100, но на 99% готов. То есть нам надо сейчас по постоянной схеме проработать, испытать все оборудование, которое там стоит, дымоудаление, пожаротушение. То есть надо по постоянной схеме включить это мероприятие. Значит, мы техинспектора письмом полностью вызвали, уже прошел больше, чем месяц, но ни ответа, ни привета нет.
Люди втомилися слухати обіцянки і усім будинком прийшли до енергетиків. Але тут вказують на інших винних – самого інвестора. Пояснюють, навіть якщо його трансформаторну підстанцію і ведуть в експлуатацію, живлення на будинок все одно ніхто не дасть. Адже забудовник не виконав навіть половину власного проекту.
В проекте, я же вам говорю, в проекте строится распределительная подстанция, и от нее как минимум три подстанции 10 киловольт, для того, чтобы запитать весь этот комплекс. На данный момент этот дом подключить физически невозможно. Физика не позволяет его подключить, потому что трансформаторы уже загружены, в том числе и домом по Войкова 10.
Тобто забудовник давно віддав навіть ті недостатні потужності своєї підстанції іншим, залишивши своїх інвесторів ні з чим. Але це не єдине, в чому компанія схитрувала. Люди, які ще торік виклали кругленькі суми за житло і вже готувалися святкувати входини, з подивом дізналися, що їхні квартири насправді зовсім не їхні.
Сьогоднішній день ми вияснили, що більше 90 квартир у нас знаходяться як у заставі в банку.
І таким чином квартири, які належать нам за документами, належать водночас і банку.
Таку дивну схему сам забудовник не вважає шахрайством. Фактично двічі продавати одне і те саме, каже, цілком нормально.
Какая разница, кто запрещает продавать то, что под ипотекой? Это майновые права, это не право власности на квадратные метры.
Інвестор запевнив, що уже погасив кредит у банку і найближчими днями квартири таки виведуть з іпотеки. Але документів на підтвердження ніяких не показав. Тим часом довгобуд відмовляється приймати в експлуатацію і замовник – комунальне підприємство «Чернігівбудінвест». Адже забудовник, попри умови договору, ще не сплатив місту обов'язковий пайовий внесок на розвиток інженерно-транспортної інфраструктури. Та й у будівлі досі чимало недоробок.
Треба включитись в роботу генеральній підрядній організації, котра завершує всі виконання всіх будівельно-монтажних робіт. І треба включитись інвестору.
З жахом майбутні мешканці чекають ще однієї зими без струму. Сумніваються, що ремонти знову переживуть перепад температур і вже точно не витримають морозів без опалення труби. Їх під час випробувань уже заповнили водою. Злити її з системи, каже підрядник, неможливо. Тому не буде електрики, аварія з першими холодами забезпечена.